Впізнайте локацію за три секунди. Ось вам підказка. Це один із найстаріших ринків у Києві, який бере свій початок з часів Русі. У п'ятнадцятому столітті він був центром міської торгівлі і розташований він на Подолі. Звісно, це Житній ринок, який сьогодні ми ідентифікуємо з павільйоном вісімдесятих років. Головною архітекторкою стала Ольга Моніна. Вона проєктувала будівлю так, щоб вона гармонійно поєдналася із місцевим ландшафтом. Тому Житній має вигнутий дах, що мав нагадувати український рушник. Трикутники на фасаді не лише для естетики. Вони затіняють приміщення, а також розсіюють вітер.
Вони
Візитівка ринку знаходиться прямо на фасаді. Це панно із варягів у греки. Воно розповідає про минуле Подолу, який був частиною торгового шляху від Балтійського моря до Константинополя. Після відкриття це був один із найбільших критих ринків у Європі, а торгівля велася на всіх трьох рівнях. Ринок працює досі, але його майбутнє під великим питанням. Будівля потребує капітального ремонту, це факт. Були й розмови про приватизацію ринку, але це викликало суспільний супротив. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях.